Шановні українці, шановні колеги, друзі, я від всього серця вас вітаю з наступаючими святами. Це і Новим роком, і наступаючим Різдвом Христовим. Бажаю вам всім в цей день Різдва народився Ісус Христос. І це символ того, що ми всі віруючі люди, які бажають жити в мирі і бажають жити свободними і вільними. Я бажаю всім, щоб наступний рік він прийшов саме таким. Бо та перевірка нашої волі і нашого сумління, і нашого бажання жити вільними, свободними, вона буде, напевно, перевірятися саме в цьому наступному році. Я бажаю всім саме такої стійкості, я бажаю всім терпіння, бажаю всім здоров'я міцного і переконання в тому, що прийде обов'язково наша перемога. Обов'язково ми переможемо. Слава Україні!